Дві причини, чому чоловік нічого не хоче робити. Ну, перша причина, ну, мається на увазі, ми говоримо про те, що вдома чоловік нічого не хоче робити, він просто прийшов з роботи, плюхнувся на диван і лежить, нічого не робить. Ну, якщо він там цілими днями лежить і нічого не робить, ну, значить щось сталося. От. Ну, перша причина, чому чоловік вдома лежить на дивані. Тому що він вдома відпочиває. Ви жінка, це є ваша територія, там ви працюєте. Так, але чоловік вдома, він там відпочиває. І це нормально, коли чоловік прийшов додому, от, заліз на диван і полежить, відпочиває. Тому що якщо він вдома відпочивати не буде, він собі облаштує дуже гарний гараж. Ну, знаєте, як жартують чоловіки, кажуть, що по стану того, який гараж чоловіка, можна зрозуміти, які в нього стосунки. Якщо в нього там в гаражі коври висять, на землі розстелені коври, в нього там плита стоїть, холодильник, великий телевізор, значить вдома в нього проблеми. О, тому реально чоловіки, вони чекають, вони просто тікають в гараж, це спосіб, де вони можуть відпочити, де їх ніхто рухати не буде. Ну, значить, жінка його просто задовбала, він втік в гараж. І правильно зробив. О, добре, що в гараж, тому що наступний етап він просто з вами розведеться. Друга причина, значить, його туди хтось поклав. Зрозумійте таку річ, те, що ми, чоловіки, ми активні, ми хочемо щось робити. Якщо ви думаєте те, що ви людина і ви лінива, ну, чи лінивий, там, чи чоловік, чи жінка, немає значення. Запам'ятайте таку річ, лінивих людей немає. Ви є душа. Душа по своїй природі має безкінечну кількість енергії. Енергія та хоче щось робити. Розумієте? Тому ми всі хочемо щось робити. Ми не можемо лежати на дивані і нічого не робити. Якщо це відпочинок, це нормальна історія. Але постійно знаходитись в стані медузи, просто лежати, їсти, спати, срати, розумієте, так не вийде. Ну, тобто це ненормальний стан, що сталося з людиною. Да? Тому що, ну, до мене, коли люди приходять на консультацію, кажуть: Петро, я лінивий, я нічого робити не хочу. Ну, от, коли ми починаємо з людиною спілкуватися, ну, то виявляється, що людина не лінива. Ну, допустимо, я консультував одного чоловіка, ну, от, він там встає в 5 ранку, біжить, десь там годину-півтора він там бігає, займається спортом, потім приїжджає з роботи, знов йде гуляти, розумієте, там годину-півтора, кожну суботу ходить там 4-5 годин прогулянки великі роблять. От, і він при тому всьому, він себе називає лінивим. Ні, він не лінивий. Це не лінива людина, він може ходити в гори, причому надовго, на кілька днів. Розумієте, на кілька днів ходити по горах лінива людина такого зробити не зможе. Це треба мати велику витривалість і дійсно велику силу. От, і цей чоловік, він себе називає лінивим. Ні, він не лінивий. От, по-перше, це в нього стоїть установка в голові, що він собі думає, що він лінивий, тому що хтось йому це наговорив. Значить, треба її там видірнути, розібратися, що сталося, да? От, і що він це побачив. Ну, як правило, це якась близька людина, там, або батьки, або близька, ну, жінка, там, кохана людина якась, да? Хтось такого наговорив. Тому дивіться, чому чоловік лежить на дивані. Перше, значить, він відпочиває. Якщо він відпочиває, лишіть його в спокої, відпочине, сам встане.
Друге, потрібно розібратися, якщо він лежить довго часу на дивані, значить його туди хтось поклала. Ну, маю на увазі натяк про вас, як про жінку. Значить, ви щось не те робите, або ви його постійно критикуєте замість того, щоб хвалити. Ну, тому що якщо, ну давайте так, ви жінка, да, якщо вас постійно критикувати, ви захочете готувати їсти? Ви взагалі що-небудь захочете робити? Ні, не захочете. Чоловік та сама історія. Якщо чоловіка постійно критикувати, він нічого робити не буде. Тому він просто ляже на диван, а який зміст щось робити? От в мене, ну, бувають такі випадки, приходить там мама, каже, дитина не хоче вчитися. Я кажу, що сталося? Ну от я йому кажу, що він дебіл, що він балбес, що він криворукий, кривоногий, там, і безмозлий. І, ну, ви думаєте, що дитина після того натхнеться, скаже, вау, супер, мама сказала, що я тупорилий. Ну, дитина після того встане і побіжить, буде вчитися? Ні, не побіжить. Ну, поставте себе ви на місце дитини. Те саме з чоловіком. Якщо йому казати, що він дебіл, що він постійно лежить, що він пятно на дивані, яке не виводиться, да? От ви думаєте, він що, після того надихнеться, буде щось робити? Ні. Почніть хоча б дякувати за те, що він для вас зробив. Ну, от, розумієте, і чоловік тоді надихнеться і тоді буде щось робити. Якщо ж ви цього не робите, то як ви хочете, що він що, підірвався, побіг щось робити? Ні, він нічого робити не буде. Він просто не захоче цього робити. Ну, от, ну, тому робіть собі висновки. Я надіюсь, що це відео для вас було корисне. Діліться цим відео з вашими друзями, хто має якусь таку проблему. Хорошо, підписуйтесь також на мій YouTube канал, натискайте дзвіночок. У мене завжди цікавий контент про ведичну астрологію, про стосунки та гроші. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.